Цікава гра для говорунчиків. Скажи навпаки. Діти, давайте пограємо в гру "Скажи навпаки". Швидкий, а якщо навпаки, повільний. Великий, а навпаки, малий. Короткий, а навпаки, довгий. Низький, високий, товстий, худий, веселий, сумний, холодний, а навпаки, гарячий, здоровий, а якщо навпаки, хворий, свійський, а навпаки, дикий, чорний, а якщо навпаки, білий, їстівний, а навпаки, отруйний. Якщо день, навпаки, ніч. Діти, ви гарно впоралися. Молодці! До побачення, до нової зустрічі!